Глава 26. Безодня у вогні. Вітер гуркотів над великим будинком всю ніч. Гарячий солоний вітер віяв з Атлантики за 3 дні інтенсивного сонячного нагрівання. Я знав про це і спав. Вітер був добрим знайомим, я ріс разом з ним. І він був музичним супроводом до десятків моїх юнацьких мрій. Він стукав у вікно після сходу сонця, коли я одягнувся і пішов шукати Керол Лайтон. Будинок був знеструмлений протягом декількох днів. Верхній коридор був тьмяно освітлений світлом з помитого дощем вікна в кінці коридору. Дубові сходи опускалися в фоє, де дві підтримуючі арки забарвилися у денному світлі в блідо-трояндовий колір. Я знайшов Керол у вітальні, вона регулювала античний камінний годинник. Я спитав, як вона? Керол подивилася на мене. «Без змін», – сказала вона. Знову повертаючи свою увагу на годинник, вона заводила його за допомогою латунного ключа. Я була з нею хвилину тому. Я не нехтую нею, Тайлер. Я не думав, що ви могли нехтувати. Що з Джейсоном? Я допомогла йому одягнутися. Йому трохи краще в світлий час доби. Не знаю чому. Ночі важко діють на нього. Учора ввечері він був твердим. Я огляну їх обох. Я не став питати, чи чула вона які-небудь новини, чи видавали ФІМА або Білий дім нові директиви. У цьому не було б ніякого сенсу. Всесвіт Керол закінчувався на кордонах її садиби. Ви повинні більше спати. Мені вже 68 років. Останнім часом я не сплю стільки, скільки звикла. Ваша правда, я стомлена і дійсно повинна лягти відпочити, як тільки закінчу. Цей годинник втрачає точність, якщо його не заводити. Чи знаєте ви, що ваша матір кожного дня накручувала його? А після того, як ваша мати померла, Марі накручувала його всякий раз, коли прибирала. Але Марі перестали приходити близько 6 місяців тому. На 6 місяців годинник застряг на без чверті четверта. Як у старому анекдоті, що стоячий годинник показує правильний час два рази на день. Ми повинні поговорити про Джейсона. Минулої ночі я був занадто змучений, щоб зробити більше, і знав лише основне. Джейсон приїхав без попередження за тиждень до закінчення спіну і захворів у ту ніч, коли знову з'явилися зірки. Його симптоми були переривчастими: частковий параліч і оклюзія очей, плюс лихоманка. Керол намагалася додзвонитися за медичною допомогою, але обставини зробили це неможливим, так що вона доглядала за ним сама. Хоча вона не змогла продіагностувати проблему і дати більше, ніж просту паліативну допомогу. Вона боялася, що він помирає. Її турбота, однак, не поширювалася на решту світу.
Джейсон сказав їй не турбуватися про це. «Все буде повернуто до нормального життя найближчим часом», – сказав він. І вона повірила йому. Червоне сонце не наводило жахи на Керол. «Але ночі погані», – сказала вона. Ночі були для Джейсона як поганий сон. Я оглянув Діану першою. Керол поклала її у спальні на верхньому поверсі. За старих днів там була загальна спальня для гостей. Я знайшов її стан фізично стабільним, і вона дихала без сторонньої допомоги. Але в цьому не було нічого втішного. Це було частиною етіології захворювання. Прилив передував відпливу, але кожен цикл вимагав ще більше її стійкості і ще більше випробовував на міцність. Я поцілував її в сухий, жаркий лоб і сказав, щоб вона відпочивала. Вона не подала ніяких ознак, що почула мене. Тоді я пішов до Джейсона. Було одне питання, яке я повинен був вияснити. За словами Керол, Джейс повернувся в великий будинок через якийсь конфлікт в Перигелії. Вона не пам'ятала його пояснення, але це було щось пов'язане з його батьком. «Ед знову поводиться погано», – сказала вона, – «і з тим маленьким чорним зморшкуватим марсіанином, який помер. Марсіанин, який забезпечив нас препаратом довголіття, що дав Джейсону четвертий вік. Препарат, який повинен був захистити його від того, що вбивало його зараз». Він відгукнувся, коли я постукав і ввійшов до тієї кімнати, яку він займав 30 років тому, коли ми були дітьми, і нас оточував світ дітей, та зірки були на своїх законних місцях. Тут був прямокутник, який тонко виділявся на стіні, де колись висів плакат сонячної системи. Тут був килим, який одного разу очистили і хімічно вибілили, бо ми колись пролили на нього Кока-Колу і розкидали крихти їжі в дощовий день, такий як цей. І в ній був Джейсон. «Ти постукав, як колись», – сказав він. Він лежав у ліжку, одітий. Він наполягав на одяганні щоранку. Керол допомогла йому натягнути чисті штани кольору хакі і блакитну бавовняну сорочку. Його спина була опертою на подушки, і він здавався абсолютно розслабленим. Я сказав: «Тут мало світла, Джейс. Відкрий жалюзі, якщо це потрібно». Я зробив це, але тільки додав похмурого бурштину до денного світла. «Ти не заперечуватимеш, якщо я огляну тебе?» «Звичайно, я не проти». Він не дивився на мене. Він шукав, якщо поворот голови щось значив на порожній ділянці стіни. Керол казала, що у тебе виникли проблеми з зором.
Керол відчуває, що люди вашої професії будуть стривожені. Насправді я сліпий. Я не можу бачити нічого від вчорашнього ранку. Я сів на ліжко поруч з ним. Тоді він повернув голову в мою сторону. Рух був гладким, але болісно повільним. Я взяв ліхтарик з кишені сорочки і направив його в праве око, щоб подивитися на зіниці. Їх не було. Це було дійсно щось далеко гірше. Очі блищали. Його очі блищали, ніби були викладені крихітними діамантами. Джейсон, мабуть, відчув, як я відсахнувся назад. «Так погано?» – запитав він. Я не міг говорити. Він сказав ще більш похмуро. Я не можу скористатися дзеркалом. Будь ласка, Тай, мені потрібно, щоб ти розповів мені. Що ти бачиш? Я не знаю, що це таке, Джейсон. Це щось таке, що я не можу діагностувати. Просто опиши це, будь ласка. Я спробував зібрати докупи клінічні дані. Це виглядає так, наче всередині очей у тебе виросли якісь кристали. Склери виглядають нормально, і діафрагма, здається, не порушена. Але повністю закрита пластівцями щось на зразок слюди. Я ніколи не чув про щось подібне. Я б сказав, що це неможливо. І я не знаю, як це лікувати. Я відійшов від ліжка, знайшов стілець і сів у нього. Якийсь час не було ні звуку, крім цокання годинника з боєм, який Керол знайшла серед вцілілого антикваріату. Зрештою, Джейсон зітхнув і змусив себе до того, що, на його думку, було підбадьорюючою посмішкою. Дякую за чесність. Ти правий. Це не можна вилікувати. Але мені, як і раніше, буде потрібна твоя допомога протягом наступних декількох днів. Керол намагалася, але це виходить за межі її розуміння. Напевно, і мого теж. Сердитий порив дощу вдарив у вікно. Мені потрібна допомога не медичного характеру. Якщо можна, поясни. Лише частково, в кращому випадку. Ну, будь ласка, поділися зі мною, Джейс, бо мені стає трохи страшнувато. Він підвів голову, прислухаючись до якогось звуку, який я не чув або не міг чути, поки я не почав задаватися питанням, чи не забув він про мене. Тоді він сказав: коротка версія. Моя нервова система була реорганізована поза моїм контролем. Стан моїх очей – це просто зовнішній прояв цієї перебудови. Якась хвороба, так? Ні. Але ефект подібний. Цей ефект заразний? Ні, навпаки. Я вважаю його унікальним. Хвороба, якою тільки я міг захворіти, на цій планеті, принаймні.
Ти щось зробив своїм довголіттям? Таким чином він діє. Але я... Ні, Джейс, мені потрібна відповідь на це питання, перш ніж продовжити. Чи є твій теперішній стан прямим результатом препарату, який вводився? Непрямим результатом – ні, ти не винен в будь-якому випадку, якщо ти це мав на увазі. Гаразд, тепер я не буду переживати, хто винен. Діана хвора. Керол не казала тобі? Керол казала щось про грип. Керол збрехала. Це не грип. Це пізня стадія CVWS. Я проїхав 2000 миль через те, що виглядало як кінець світу, бо вона вмирає, Джейс. І тільки на одні ліки я надіявся, а тепер засумнівався у них. Він знову повернув голову, можливо, мимоволі, ніби намагаючись позбутися якогось невидимого відволікання. Але перш ніж я мав закінчити, він сказав: деякими аспектами марсіанського життя Вун ніколи не ділився. Ед про це підозрював. І певною мірою його підозри були обґрунтованими. Марс напрацьовував складні біотехнології протягом багатьох століть. Багато століть тому четверта епоха, про яку Вун казав, що це епоха лікування для довголіття і як наслідок соціальних перетворень. Але наука розвивалася длі. Для покоління Вуна четвертий вік був більше схожий на платформу, біологічну операційну систему, яка здатна опрацьовувати набагато складніші програмні додатки. Там їх не 4. Існують додатки 4.1, 4.2, якщо ти розумієш, що я маю на увазі. Яку з них я вводив тобі? Ти лікував мене традиційним препаратом, основним четвертим. Але я вколов собі доповнення. Це доповнення Вун транспортував з Марса? Так, мета. Неважливо, яка була мета. Ви абсолютно впевнені, що не страждаєте від наслідків початкового лікування? Настільки, наскільки це можливо. Я встав. Джейсон почув, що я прямую до дверей. Я можу пояснити, сказав він. І мені все ще потрібна твоя допомога. Подбай про неї, Тай. Я сподіваюся, що вона виживе. Але май на увазі, що мій час також закінчується. Пакет з марсіанськими фармацевтичними препаратами був там, де я його залишив, за розбитою плитою гіпсокартону в підвалі будинку моєї матері. І коли я вийшов, то поніс його через галявину під поривами бурштинового дощу у великий будинок. Керол була з Діаною у кімнаті, керуючи ковтками кисню через маску. Нам потрібно використовувати кисень економно, сказав я. Хіба що ви зможете матеріалізувати з уяви ще один балон? Її губи були трохи блідими. Дозвольте мені глянути. Керол відійшла від своєї дочки. Я закрив кран і відклав маску в сторону.
Ви повинні бути обережні з киснем. Він необхідний для пацієнта, щоб подолати респіраторний дистрес-синдром. Але він також може викликати проблеми. Занадто багато кисню можуть привести до розриву повітряних мішечків в легенях. Мій страх полягав у тому, що, якби стан Діани погіршився, вона потребувала би більш тривалих доз, щоб утримати рівень кисню у крові. До кисневої терапії, як правило, додається штучна вентиляція легенів. Ми не мали необхідного устаткування. Ми також не мали ніяких клінічних засобів моніторингу її крові. Але губи виглядали відносно нормально, коли я відвів маску геть. Її дихання було швидким і поверхневим. Однак, хоч вона і відкрила очі, залишалася млявою і не відповідала. Керол дивилася з підозрінням. Як я відкрив пакет і дістав один з марсіанських флаконів та шприц для підшкірної ін'єкції. Що це? Можливо, єдине, що може врятувати її життя. Ось це? Ви впевнені, Тайлер? Я кивнув. Ні, сказала вона. Я маю на увазі, чи ви дійсно впевнені. Тому що це те ж, що ви давали Джейсону, чи не так? Коли він хворів на АМС. Не було ніякого сенсу заперечувати. Так, сказав я. Я не займалася медициною протягом 30 років, але я не тупа. Я зробила невелике дослідження по АМС після того, як ви востаннє були тут. Я прочитала висновки фахівців. І цікава річ, там не згадувалися ці ліки для нього. Там не було ніякого чарівного наркотика. А якщо й був, то навряд чи він буде ефективний від CVWS. Так що я зробила припущення, Тайлер, що ви використовуєте фармацевтичний засіб, імовірно, пов'язаний з тією зморшкуватою людиною, яка померла у Флориді. Я не підтверджу цього, Керол. Очевидно, це ваш власний висновок. Я не хочу, щоб ви підтвердили. Я хочу, щоб ви мене заспокоїли. Я хочу, щоб ви мені гарантували, що цей препарат не зробить з Діаною те, що зробив з Джейсом. Не зробить, сказав я. Але я думаю, що Керол зрозуміла, що я відредагував з застереженням. Невисловленим, тобто, наскільки мені відомо. Вона вдивилася в моє обличчя. Це ти піклувався про неї? Так. Що ніколи не перестає дивувати мене, сказала Керол. Це завзятість любові. Я вколов Діані голку у вену. До полудня будинок був не настільки гарячий, як вологий. Здавалося, що на стелі висить мох. Я сидів з Діаною, щоб переконатися, що не було ніяких безпосередніх негативних наслідків від ін'єкції. У якийсь момент було чути затяжний стук у двері будинку. Злодії, подумав я, грабіжники. Але пізніше я побачив, як у фоє Керол відповіла і подякувала огрядному чоловікові, який кивнув і повернувся, щоб вийти. Це Еміль Харді, сказала Керол, коли зачинила за ним двері.
Ти пам'ятаєш Хардів? Вони володіють невеликим колоніальним будинком на Бантам Хілл Роуд. Еміль друкує газету. Газету? Вона підняла два скріплених аркуші паперу з дрібним шрифтом. Еміль має електричний генератор у гаражі. Він слухає радіо в нічний час і робить замітки. А тоді друкує резюме і передає його по місцевих будинках. Це його другий випуск. Він хороша людина і добре розбирається у політиці. Але я не бачу ніякого сенсу в читанні таких речей. Можна я подивлюся на них? Як хочеш. Я взяв газети з собою наверх. Еміль був непоганий любитель-журналіст. Розповіді в основному стосувалися кризи в країні і Вірджинії, зі списком офіційних надзвичайних зон, пов'язаних з пожежами і евакуацією, де намагалися відновити місцеві послуги. Я перескочив через перелік. Далі були ще пара статей, які привернули мою увагу. Першою була доповідь, що сонячна радіація, недавно виміряна на рівні Землі, була підвищена, але далеко не так сильно, як передбачалося. Вчені з уряду, писав він, спантеличені, але висловлюють обережний оптимізм з приводу шансів на довгострокове виживання людини. Джерело не було вказане, так що це могла бути деякого роду фальшивка на замовлення, щоб запобігти подальшій паніці. Але це збігалося з моїм власним досвідом. Сонячне світло було незвичним, але не смертельним. Жодного слова про те, як це може вплинути на врожайність, погоду або екологію в цілому. Ні жахливої спеки, ні проливних безперервних дощів. Повідомлялося, що все більш-менш в нормі. Нижче був абзац про світле коло на небі, яке бачили по всьому світу. Це була та ж Сі або О-подібна смуга, яку Саймон спостеріг в Аризоні. Її бачили як далеко на півночі з Анкоріджа, так і далеко на півдні. У Мехіко. Звіти з Європи та Азії були уривчасті і в першу чергу стосувалися безпосереднього перебігу кризи. Але кілька подібних історій зафіксували і там. Еміль Хардлі, копія, у кабельній мережі новин, яка тільки періодично доступна, показували відео з Індії, де аналогічне явище уже значно більших розмірів. Діана прокинулася на декілька секунд у той час, коли я був з нею. «Тайлер», – сказала вона. Я взяв її за руку. Вона була суха і неприродно тепла. «Вибач мені», – сказала вона. «Тобі немає за що вибачатися. Мені шкода, що тобі доводиться бачити мене такою. Тобі стає краще. Це може зайняти деякий час, але зрештою все буде добре». Її голос був м'яким, як звук падаючого аркуша. Вона оглянула кімнату, впізнаючи її. Її очі розширилися. «Невже я вдома?»
Ти вдома. Скажи моє ім'я знову. Діана, сказав я. Діана була серйозно хвора. Але гірше було з Джейсоном, який був при смерті. Він сказав мені, що йому потрібно багато розповісти, коли я зайшов до нього. Керол повідомила мені, що він сьогодні нічого не їв. Джейс висмоктав крижану воду через соломинку, але відмовився від інших рідин. Він ледве міг рухати своїм тілом. Коли я попросив його підняти руку, він це зробив, але з такою масою зусиль і так помалу, що я попросив опустити її знову. Тільки його голос, як і раніше, був сильним, і він очікував втратити навіть його. Хоча цього не трапилося минулої ночі і сьогодні вранці. А завтра хто знає. Він хотів поговорити, поки міг. Чи є якась причина погіршення твого стану вночі? Дуже проста, я думаю. Ми ще дістанемося до неї. Спочатку я хочу, щоб ти дещо зробив. Мій чемодан був на комоді. Він все ще там? Поки що так. Відкрий його. Я поклав туди аудіорекордер. Знайди його. Я знайшов полірований сріблястий прямокутник розміром з колоду гральних карт, поруч з купкою конвертів з Манили, на яких були імена, яких я не знав. Це він? Спитав я. І одразу ж прокляв свій язик. Це був він. Звичайно, більше нічого схожого на диктофон не було. На корпусі написано «Соні». Під ним повинен бути пакет з чистою пам'яттю. Так, я знайшов його. Тепер можемо поговорити. До тих пір, поки не стемніє, і, можливо, трохи далі. І я хочу, щоб рекордер працював. Неважливо, що станеться. Зміниш пам'ять, коли вона закінчиться, або батареї, якщо потужність знизиться. Зробиш це для мене. Добре? Поки що Діана не вимагає невідкладної уваги. Коли ти хочеш почати? Він повернув голову. Алмазні мушки в його очах поблискували дивним світлом. Тепер не буде занадто скоро, сказав він.